Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам замовлення з сайту Giulia. Все прийшло в коробочці. Коробочку вже в мене молодший забрав. Що хочу сказати, що обожнюю цей бренд. Чому? Тому що їх колготки саме, вони досить класні по якості і також по тому, як вони носяться. Мені дуже вони подобаються. Зараз це колготки жіночої фантазійної колекції. Я вам покажу, що мені прийшло. Так, перші колготки, це я вам покажу оці. В мене це 3М розмір. Завжди мені 3М підходить, але ж я ще ці не міряла жодні. Тому буду вже приміряти і потім з вами поділюсь своїм враженням. Ці чорні я обрала і колготки це фантазійна колекція. Так, хочу сказати, що там була гарна акція. Купляєш двоє, ну, дві пари йдуть, ти платиш, а третя йде в подарунок. Тобто така гарна акція. Я от придбала ці колготки. Виглядає малюночок таким чином. Тобто, якщо ви бачите, тут такий ромбик, дуже гарні. І тут вони 60 ден. Тобто вони такі щільні. Взяла чому саме 60 ден, тому що я ношу їх іноді, коли вже і холодно, і під юбку, спідницю, воно дуже гарно виглядає і досить так довго саме носиться, тому що вони більш такі, ну, так би мовити, носибельні. Так, наступні це 60 ден, вони в такі квіточки великі. Тут на малюнку фіолетові, але я купила саме чорні. Так, в мене знову ж таки розмір 3М. Так, і тут сіточка є розмірна, тобто ви можете побачити. Так, саме оці, може я знайду їх. Так, як же ж вони називаються? Зараз, хвилиночку, скільки вони коштували. STEM, назва 249 гривень. О, саме ці 249 гривень. Зараз перегляну, може ці знайду. Giulia Tight. Так, щось вони так. Як же ж вони? Ага, лейсери називаються. 60 ден, Black. 269 гривень. Мабуть, я чи однакові взяла. Мабуть, це з однієї лінійки. От, зараз я. Ні, Navy Blazer. А ну, лейсери. А ці теж також лейсері. Бачите, і тільки чим вони відрізняються, навіть і не знаю. Ми однакові.
Мабуть, я однакові обрала. Ну, добре, ну вони от якось виглядають трішки по-різному. І тут написи трішечки різні. Добре, оці, мабуть, по 269 гривень. Одні з них були в подарунок і ще й знижку зробили на інші 50%. Ну, тобто, вони порахували, якби, якщо ви купляєте дві пари колготок, то треті йдуть в подарунок, такі, які самі найдешевші, мабуть. Так, розібрались з цими. Також оці Giulia Amalia Red 40 ден, такі сіточка і в крапинку. Так, як же ж вони називаються? Amalia Red. Оці були 199 гривень. Також 3М розмір. Я, до речі, познайомилася з цими колготками саме в АТБ, тому що я от купила собі, щоб спробувати, і вони виявились дуже класні. Оці Giulia також вони 60 ден тут, мабуть, 180. Мабуть, 180 ден. Зараз я подивлюсь. 180 ден за 125 гривень. Ну, це дуже гарна ціна, тому що такі щільні колготочки купити дуже непросто за таку ціну. Дуже гарні. Так, наступні, оце саме дорогі були колготки в моїй колекції. Ну, тобто в цьому пакуночку вони були в мене, назва їх Імпресо. І вони були 269 гривень. Але ж тут вони досить цікаві, бачите, з яким поясочком ажурним. 40 ден, сподіваюся, що вони одразу в мене не порвуться. Я зможу їх хоч трішечки поносити, бо вони досить гарні. Мені сподобався оцей принт, як воно виглядає, і не дивлячись на цю ціну, ну, вони були без знижки і вони йшли по повній ціні. Загалом це замовлення мені обійшлося 978 гривень. І хочу сказати, що якщо ви замовляєте на сайті і оплачуєте карткою одразу, то ви отримаєте новою поштою безкоштовну доставку. Це дуже гарно, тому що ви і зекономите. І одразу, ну, тут якість гарна, тому я їм довіряю, цьому бренду. Отримала все, дійшло за 1 чи 2 дні, мабуть, з Дніпра. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, кому було цікаве це відео. Підписуйтесь на канал. Всім пока!